Андрій Пітуля на воротах номер 15, Назар Войтович, голкіпер у запасі номер 12. Університеті арбітр Орест Дуцяк, Дрогобич. Зараз атака львів'ян. Володимир Боньо здобуває один заліковий бал у серії. Зараз Тіряєв пробиває, Сагайдаченко на місці. Вже фактично 6,5 хвилин. Команди відіграли, поки що без забитих м'ячів. Зараз Юрго, партнери клубу Львівенергозбут, фірма Львів Електросервіс. Зараз момент! І Андрій Тіряєв зараз. Тарас Кусь зараз на лівому фланзі. Тарас Кусь проходить суперника. Тарас Кусь віддає Віталію Радевичу. Радевич пробиває на місці. Наліво. З м'ячем Тарас Кусь зміщується. Хороша передача на Радевича. Буньо можна зараз пробивати. Радевич і виносить з себе. Вибив м'яч. Знову на кутовий ще одна спроба. Момент і поперечка. Ось так. Львівенергозбут, Львів Електросервіс. Зараз момент і стійка! Стійка зараз рятує харків'ян. Радевич у нас на лівому фланзі, відпасовує на Андрія Цілика. Андрій Цілик прокидає собі на хід Андрій Цілик, а тут уже порушення правил. Побачимо зараз. Отже, Тарас Кусь пробиває і м'яч залітає в ворота! Андрій Цілик з передачі Тараса Кузя відкриває рахунок у цьому матчі. Отже, 1-0 на 17-й хвилині. Олексія Сагайдаченка. Зараз Нагорний, перехопив м'яч Нагорний. Момент небезпечно. І Андрій Пітуля рятує свою команду. Контратаку віддає далі. А тут перехоплення, Тарас Рибак уже мчить до воріт львів'ян. Пробиває Тарас Рибак, м'яч іде повз ворота. Ось так. 19. Денис Овсянніков номер 20. Момент! Зараз момент і ще один удар, і відбиваються львів'яни знову. Передача вперед не проходить. Сагайдачний. Тягне м'яч Сагайдачний. Пробиває Сагайдачний. На місці Андрій Пітуля. Ще один удар і знову Андрій. Там біля м'яча. Передача на Рибака не проходить. Андрій Цілик на Тараса Кузя. Тарас Кузь пробиває і виручає свій. До речі, Олег Легензевич. М'ячем через Тіряєва. Зіграв Тіряєв. Готує удар Андрій Тіряєв. Ух, який удар від Андрія Тіряєва. І Сагайдачний. Андрій Цілик зараз мчить вперед. Віддає далі на Радевича. Радевич, Тарас Кузь, Цілик! І м'яч летить повз ворота. Це вгорі, скажімо так. Тарас Кузь і Сагайдаченко виручає свою команду. Варіантів там не дуже й було. Зараз Тарас Кузь отримує передачу. Андрій Цілик на правому фланзі. Андрій Цілик тягне м'яч. Андрій Цілик. Простріл і м'яч залітає у ворота! Володимир Буньо забиває дуже важливий м'яч для своєї команди після передачі Андрія Цілика. Рахунок у нас стає 2-0 на 33-й хвилині.
30 квітня. Слідкуйте за анонсами на сторінках клубів та Асоціації футзалу. Зараз Олег Легензевич захисниками Валерій Легчанов. Овсянніков, Сагайдачний, знову Овсянніков, непогано Корженко. Простріл, і м'яч мало не літає в ворота Рибак. Все-таки м'яч опиняється харків'ян. Овсянніков, Овсянніков йде вперед, а тут на паркеті Овсянніков. Адже енергетикам не потрібно зараз ризикувати, потрібно спокійно довести матч до позитивного результату. Пробиває Марциняк, м'яч іде. Останні 2 хвилини 12 секунд. Бондар пробиває, м'яч іде повз. З перемогою і з виходом у наступний етап змагання. Харкову дякуємо за хорошу гру. Безумовно, була напруга до останніх секунд поєдинку. Дякуємо, що були з нами, і зустрінемось в наступних поєдинках у Львові.